Зі старшим сержантом Дмитром Мальчевим попрощалися в Сумах. Відспівали чоловіка в Свято-Георгіївському храмі. Дмитро народився 28 листопада 1981 року в Сумах. Усе життя прожив в обласному центрі. Коли почалася повномасштабна війна, не залишився осторонь захисту країни і вступив до лав Збройних сил, розповіла його двоюрідна сестра.
У 23-му році він пішов, у февралі 23-го року пішов. По мобілізації. Він пішов у воєнкомат, там його відправили.
Чоловік був командиром відділення, командиром машини механізованого батальйону.
Він пішов на завдання, а потім нам зник безвісти, да, в Запорозькій області. Потім нам сказали, що він зник безвісти.
Він мені позвонив 3 числа октября. Мама, ми йдемо на позиції. Наскільки не знаю, коли вернусь, не знаю. Молись за меня, родная, я тебя очень люблю. Це останні слова його були. А 6-го він пропав безвісті під Малою Токмачкою, Запорізька область.
Далі для рідних почалося очікування звісток про захисника. Загинув Дмитро Мальчев 6 жовтня 2024 року.
Аж 13 декабря з Запоріжжя позвонили, сказали, що знайшли труп обезглавлений. Там було 3 трупа. Ну, оце тест ДНК довго ждали, оце тільки підтвердився тест ДНК, і його тільки вчора привезли в Суми.
Свят єси, Отче безпочатковий.
На момент загибелі Дмитрові було 42 роки, його поховали на Алеї Слави Баранівського цвинтаря в Сумах. Анна Книж, Анатолій Сердюк. Суспільне новини Суми.